І так, значить, зриваємо гайку, точніше болт знизу піддона, вон він, ключом чи чимось. Так як це в польових умовах, то не сильно, звісно, зручно, але можна. Можна припідняти машину домкратом, але я можу і так достати, то я не буду припіднімати. Там гайка, відкручуємо її, зливається поки і хай зливається масло. І так, поки там зливається масло, ми маємо такий фільтр Bosch, що комусь потрібно, номер якийсь, поки ставимо його сюди. І так, знімаємо кришку заливної горловини, щоб легше також масло стікало. І поки там стікає, ми будемо відкручувати масляний фільтр, який у нас знаходиться ось тут. І так, у нас є такий сйомник. Можливо, у вас вийде від руки відкрутити, але у мене, на жаль, не вийшло. Прийшлось знайти. Ну, можна такий сйомник, можна якийсь інший. У мене такий. Підбираємо головку. Підбираємо я під тріщотку, підбираю удлинитель. Насовую. Тепер насовуємо на сам фільтр і так, значить, як бачимо, сйомником нормально не може, він проворачується постійно. Тому було таке рішення прийнято. Забив в сам фільтр щось остре. Можна викрутку, можна щось просто гостре. Забиваю і впираю якраз одним зубцом. Отак, типу, впираю в нього і відкручую, пробую, зриваю його з місця. Вставляємо.
Так, провернули. Тепер потрібно або щось маленьке там вперти, тому що ще не повністю воно знято. Легко від руки ще поки не йде. Тому виймаємо наше зубило і або понаново забиваємо його, або ж пробуємо якось по-іншому. Ну, я зараз буду пробувати від руки, ще попробую, може все-таки піде. Ні, від руки не йде. А ну, попробуємо тепер без. Ні, так не йде теж. Потрібно знов так само забивати зубилом в нього, тільки вже в іншому місці, і знов провертати. І так, значить, яке було рішення. Не пробивав я ще одну дирку, а просто взяв менший розмір. Засунув і так само провернув трохи більше. І потім вже воно пішло від руки. Не зовсім легко, але пішло. Зірвав і далі вже пішло легенько. Зараз викрутимо. О. От наш масляний фільтр. Як бачимо, пружина, видно, змістилася від того, що от я пробивав дирку цю. Ну, нічого, головне відкрутили. У нас є тепер інший. Так, цей відставляємо в сторонку, ми його положимо в коробку. І беремо наш новий бошовський. І так, значить, що ми робимо? Там все в маслі, тому ми сильно не будемо заморачуватись за це все, але краще трішки сам ободок змастити, щоб воно потім там ця резинка не прикипіла наступний раз, як будемо знімати його. Чистимо, якщо є якийсь бруд. Тут я зараз трішки протру ганчіркою. Так, протерли там ганчіркою. Як бачимо, ось воно. Все чистенько, все добре. Так. І садимо на місце наш новий фільтр.
Закручую його не ключом, а від руки, не дуже сильно. Все, закрутили. Тепер переходимо назад вниз і закручуємо гайку, болт нашого піддона. І все, в принципі, потім заливаємо масло. І отак от. І так, значить, заливаємо. Після того, як закрутили це все, знімаємо кришку і заливаємо мастило. Так як в мене пишеть по паспорту 4,5 літри на двигун, то я залью 4 літри і потім буду дивитися на рівень по щупу, щоб не переляти. І так потрішки і будемо пробувати. Так як масло замерзше, тому що у нас на вулиці зараз -1, мастило лежало в автомобілі, тому воно трошки замерзло, тому тече повільно. Я не буду знімати повністю відео. Не забуваємо, ще раз напомню, закрутити знизу болт на піддоні, масляний фільтр, заливаємо мастило, провіряємо рівень по щупу. Якщо рівень нормальний, закриваємо кришку назад. І все, заводимо і їдемо. Якось так. На все добре всім.